Американські фермери перестали довіряти Україні. CHS – це великий міжнародний трейдер, де акціонери – це американці і в першу чергу американські фермери, <clears throat> прийняли рішення, що вони виходять з України. Так, ми дуже раділи, да, і відчували натхнення на тоді, коли великі міжнародні трейдери поверталися в Україну і починали, відновлювали на свою роботу, да, по закупці зерна в українських фермерів, українських аграріїв там, в 22-му, 23-му роках. Але ось є приклади компаній, наприклад, як CHS, да, <clears throat> це американська компанія. Вони не відновили прийомку, але вони тримали команду. Тобто платили зарплати, платили податки. Під час самих там інтенсивних подій 22-го року команда CHS купувала зерно, тобто українські трейдери, які працюють в українському офісі, да, CHS, вони допомагали українським фермерам продавати зерно через порти Румунії і Болгарії. Тобто CHS купували, да, тобто платили українським фермерам за зерно, які могли довести своє зерно туди. Понятно, що коли відкрились порти Одеси, це стало не актуально, але <clears throat> CHS продовжували тримати команду, платити зарплати. І ось навіть там кілька місяців тому була така там ідея, да, що CHS ось-ось відновить на закупку зерна в Україні. От. Навіть команді купили нові автомобілі, підняли зарплати і ждали, що ось-ось в червні, ось-ось 1 липня, там ось-ось там зараз там все буде. Але прийшла новина в серпні про те, що, шановні колеги, до побачення. CHS закриває український офіс, українські колеги, да, вони там або перерозподіляють Європу, або йдіть шукайте собі іншу роботу. На жаль, да, і таке рішення ось було прийнято, да, там, на рівні акціонерів, на рівні американських фермерів. Це, ну, я не знаю, чи це зовсім бізнесове рішення, хоча бізнесове в тому числі, бо це ризики, да? Але рішення, швидше за все, викликане емоційними і політичними коливаннями, ті, які ви зараз спостерігаєте. Да? <laughs> За свої перших днів, 200 днів президентства, якщо не кожен день, то через день ми дивимося якусь новину від Трампа, який там козакує, шашкою махає, всім все обіщає. Мало що робить, да, але новинний фон, звісно, такий, що ух. І на цьому новинному фоні, а ми його з вами не відчуваємо, або відчуваємо не так, да, як американські фермери. Вот. Вони злякалися. Вони злякалися інвестувати гроші, да, і вести бізнес в Україні. Хоча, да, сам Трамп там, при його, точніше, адміністрації підписали угоду про співпрацю з Україною, там, мінеральна угода, якщо розумієте, про що я, про там інвестицію в Україну, про розробки в Україні і так далі. От. Але CHS прийняли рішення по-іншому, що у нас нема портів, у нас нема елеваторів, у нас нема терміналів, у нас нема логістики, офіси той орендований. Тому, типу, їм нічого не варто зараз припинити бізнес, не нести ризики, а потім колись, якщо вони захочуть його відновити, то, типу, вони вже знають, як це робити. Тому вони прийняли рішення закривати офіс CHS в Україні. Це для нас з вами, як для фермерів, погано. Чого? Бо CHS там до повномасштабки в 2021 році везли десь приблизно 2-3 мільйони тонн. Вони спеціалізувались на пшениці і на кукурузі. Тобто вони мали там досить солідний відсоток в загальній структурі експорту. Да, і експортували вони, ну, в багато країн світу. Тобто вони своїми грошами, своїми доларами участвували в нашому ринку і таким чином наповнювали наш з вами ринок ліквідністю. І да, вони на цьому заробляли, от, але у нас був ліквідний ринок, у нас були гроші, і в нас все дуже гарно їхало. І вони створювали конкуренцію монополістам. Ну, таких компаній, як CHS, їх досить трохи є, да, але це ось дуже велика міжнародна компанія, яка, до речі, не має бізнесу в Росії. От, на відміну там від Каргіла і так далі. От, вони створювали конкуренцію іншим великим міжнародним монополістам. І новина про те, що вони прийняли рішення закінчити бізнес в Україні, це песимістична новина, це погана новина. От. Але нам з вами залишається вірити, що все буде добре. Залишається вірити в себе, вірити в сили безпеки і оборони України. І ми або на фронті, або для фронту. Тому рухаємося далі. У нас з вами дуже багато роботи. Працюємо, єднаємося, хай прибуде з вами урожай і перемога.